Цей квітень цікавий не тільки виборами, але й передвиборчими деклараціями. І я зараз не про думайте, а про справжні декларації, яких чиновники показують, скільки заробили за останній рік при владі. Гроші проаналізували топ-здобутки топ-чиновників і мають для вас декілька гучних скандалів далі.
Маєтки, автівки та центнери готівки. Як можновладці розбагатіли за минулий рік? Та чому їм за це нічого не буде?
В НАЗК е, є корупція.
І що Петро Порошенко приховав у своїй декларації, не пропустіть. Елітне село Лісники під Києвом. Дорогущий будинок, традиційно високий паркан та камери спостереження. Про господаря сусіди говорять хіба що пошепки. Тут і дійсно красиво, майже шістсот квадратів, не рахуючи будиночку охорони. Господар, знайомтеся, Сергій Березенко, замголови фракції Б П П у парламенті та один із керівників кампанії Порошенка.
Сергій Березенко теж досить відома в українській політиці людина. Він і є таким тіньовим кардиналом сірих схем по мобілізації виборців.
До цього маєтку він переїхав якраз напередодні виборів і вніс у свою декларацію, де, як і всі чиновники, має показати усе, що нажите нелегкою працею. Автівка у сім'ї і дійсно є. Минулоріч дружина розжилася на майже новенький Lexus чотириста п'ятдесят. Сергія Івановича вдома зараз немає. Можливо, тому що його якраз викликала на допит поліція у справі за підкуп виборців. Узагалі, президентська рать за останній рік непогано так розбагатіла. Розкішним будиночком обзавівся і БППшник Максим Микитась. Гроші уже розповідали про його участь у схемах навколо будівництва військових складів та Шулявського мосту. Крадуть там сотнями мільйонів. І за дивним збігом нардеп розжився на ось такий маєток на вісімсот квадратів у столиці. Але це ще дрібнички. За Києвом Микитась має ще більший. Понад сімсот квадратів, власне озеро та вихід до Дніпра. Це справжній палац. Мало того, його сім'я задекларувала сто мільйонів гривень готівкою. Уявляєте, це щонайменше двісті тридцять кілограмів грошей. Ну і ще триста тисяч доларів. І це не рахуючи мільйонних банківських рахунків. Утім, це ще просто сарайчики порівняно із будинком Ігоря Кононенка, головного сірого кардинала Б П П.
Тенісний корт, сад, будиночок для охорони – це справжній палац. Стоїть у царському селі, наймажорнішому місті столиці. Вартість будинку та землі, приготуйтеся, майже триста п'ятдесят мільйонів гривень. Але переплюнув цьогоріч усіх, хто б міг подумати, Петро Порошенко. У мережу потрапили фотографії із його шикарного маєтку. Всередині дорогущі люстри щонайменше за півмільйона гривень. Дерев'яний стіл за близько триста тисяч. Ціла колекція картин та антикваріату, яку годі й намагатися оцінити. Але найголовніше – прибутки гаранта. Уявіть, дивіденди від одного тільки Рошену досягли мільярда гривень. А загалом же доходи президента за останній рік виросли у вісімдесят два рази.
Ну, ну в два рази, ну не вісімдесят два рази.
Звідки ж у владної команди такі шалені гроші? І чи зароблені вони законно? Відповідь на це мала би дати Національна комісія з питань запобігання корупції, та сама, яку із шаленим піаром запускав президент. Але вся гучна антикорупційна реформа перетворилася на гучний пшик.
В НАЗК е, є корупція.
Ганна Соломатіна раніше працювала у тій самій НАЗК, власноруч перевіряла декларації. Але одного прекрасного дня до неї подзвонили із адміністрації президента та призначили куратора.
Всі проекти рішення спочатку согласовували з ним.
Всі рішення мали узгоджуватися із ним.
Як вважається, наглядач НАЗК від адміністрації президента Олексій Горащенков писав їй, кого перевіряти, а кого ні. Такого жінка не витримала та звільнилася. Тепер бореться за чесне НАЗК без смотрящих від президента.
Він ще більше став е, залежним.
У деклараціях усі мали побачити реальні статки, доходи та витрати посадовців. Та найголовніше, за будь-яку брехню чи невідповідність витрат законним доходам мали рішуче кидати до в'язниці. Але за майже три роки роботи антикорупційні органи так і не спромоглися посадити бодай когось серйозного.
Пан Мангул, чим ви вже більше року займаєтесь? Автоматизованої перевірки декларації, як такової, що ви звітували двадцять четвертого серпня, що вона запущена, її немає. Моніторинг способу життя не перевіряється.
А щоби остаточно вбити антикорупційну реформу, підконтрольний президенту Конституційний суд просто скасував статтю за незаконне збагачення.
Вони переглянули Божу заповідь. Не укради, вони вирішили визнати неконституційною. Немає нічого неконституційного в обов'язку кожного посадовця доводити, що його видатки відповідають його доходам.
У результаті шістдесят п'ять справ проти топ-посадовців просто закрили. А заодно прикрили тил самому Порошенку. Адже дещо у своїй декларації президент таки приховав. Ми покажемо, за що йому може загрожувати кримінальна справа. Але про це згодом. Тим часом подивимося, як же розбагатіли чиновники і народні обранці за останній рік. Вранці біля Верховної Ради ну прямо виставка досягнень елітного автопрому. Ось, наприклад, Микола Княжицький приїжджає на Range Rover Discovery за понад мільйон гривень. Очільник Народного фронту Максим Бурбак на новенькій «Шкоді Суперб» за майже мільйон триста гривень. Щоправда, записана автівка на батька. Приїжджає до Ради і одразу їде геть. Міністр юстиції Павло Петренко прибув на дещо скромнішій «Тойоті Кемрі». Ось і нардеп із Бе Пе Пе Оксана Білозір приїжджає на Мерсі, якого у декларації не бачимо. Взагалі володіти незадекларованим – злочин. Ну, можливо, їх просто підвезли на роботу. Саме такі незручні питання і мала б поставити НАЗК.
Цей орган повинен цим був займатися.
А от одіозний фігурант розслідувань Борислав Розенблат свого «Мерседесу» не соромиться.
Ви знаєте, що родина наша займається молочним бізнесом.
Його автопарк минулоріч теж збільшився.
Це, знаєте, це Range Rover Defender, е, машина, яку ще придбали ми в одинадцятому році. Почав діяти закон, ми теж її розмитнили. Легендарна машина, яку вже не випускають, і мені дуже вона до вподоби. Я на ній дуже люблю кататися.
Він теж розмитнив євробляху, уявляєте? Хоча дозволити собі може значно більше. Однієї лишень готівки має понад півтора мільйона доларів, не рахуючи банківських вкладів. Та боятися йому вже нічого. Розслідування про його незаконне збагачення закрили разом зі статтею.
Це було дійсно конституційне рішення. Може, це суспільство обурене, але це, знаєте, не повинно таким чином відбуватися. Все ж таки є закон.
Навіть козак Гаврилюк, який раніше їздив на метро, нарешті розжився автівкою.
Сенкійон триста. Яка не їздить, вона дешевша.
А, то ви взяли її, виходить, так?
Так що вам всіх благ, будьте здоровенькі.
Але переплюнув усіх Вадим Новинський. Його сім'я і автопарк поповнилися новеньким «Мерседесом ві двісті п'ятдесят» та «Рейндж Ровером». Загалом коштують понад сім мільйонів гривень.
Просто у мене багато дітей і ще живі батьки, тому треба ж на чомусь пересуватися.
А ще у нього багато цікавих та величезних витрат. Наприклад, на охорону майже п'ять мільйонів.
У мене багато об'єктів та підприємств. Це охорона для них, а не моя особиста, це офіси, підприємства.
А одягу накупив майже на триста вісімдесят тисяч.
Ну так у цьому ж немає нічого поганого, якщо у мене є джерело прибутків.
Землею розжилася і сім'я Олега Ляшка. Дружина отримала ділянку в столиці за понад сімсот тисяч гривень. На додачу до шикарного маєтку у Козині. Сам же Ляшко ще прикупив держоблігацій на одинадцять мільйонів гривень. Звідки ж у начебто борця із олігархами такі гроші? За декларацією він продав нерухомості на шістнадцять мільйонів. І не кому-небудь, а топ-менеджеру компанії «Метінвест» Ріната Ахметова та Вадима Новинського Олександру Риженкову.
Вони повинні були перевірити і суб'єкта декларування, і та особа, яка купила. Купила це, це майно за шістнадцять мільйонів, звідки в неї ці кошти?
Ми намагалися запитати у Олега Ляшка, звідки ж усе це. Вибачте, будь ласка, Олеже Валерійовичу, а можна кілька питань поставити вам? Олеже Валерійовичу, да?
Пізніше. Я сказав один раз, для чого нам перевіряти?
Але говорити про те він не хоче. Ну, зовсім не хоче. Земля з'явилася в вашої сім'ї на сімсот тисяч гривень.
Трошки пізніше.
Можете прокоментувати?
Можу, тільки не бігайте, трошки пізніше.
Ну, давайте пізніше, ну там.
Я підійду, потім прокоментую, будь ласка.
Точно обіцяєте тільки?
Я ж вам сказав уже, дякую. Да.
Але свою обіцянку Олег Ляшко так і не виконав. А от опозиціонер Василь Німченко живе із відсотків з величезних банківських вкладів.
А що вас хвилює? Що багато вкладів? Я скажу, якщо подивитесь, то ви знайдете, що там сто вісімдесят тисяч, сто сімдесят. А чого? Тому що гарантована сума до двохсот. У нас нема стабільності, нема гарантії в цій державі.
Загалом же відсотків за рік отримав понад двісті тисяч гривень. Але у результаті такої рішучої реформи чиновникам тепер боятися нічого. А тому цьогоріч багато хто декларування просто проігнорував.
Прозвітувала НАЗК, що подали декларації тільки вісімсот двадцять дві тисячі. Але третій цей орган суб'єкти декларування почали ігнорувати.
Здається, навіть Петро Порошенко вирішив бути у тренді і задекларував не все.
Помилка Петра Олексійовича, що він не вказує, а куди ж він їх витрачає.
Рух чесно заявив, Порошенко не показав усіх своїх витрат на виборчу кампанію. Офіційно його виборчий фонд склав понад чотириста шістнадцять мільйонів гривень. Усе до копійки із власних коштів. А тепер відкриваємо декларацію і дивимося. Тут і дійсно багато пунктів із витратами на рекламу, але якщо порахувати, загальна сума менша, ніж його передвиборчий фонд. А це вже тягне на статтю про недостовірне декларування, статтю кримінальну. Утім, у підконтрольній адміністрації президента НАЗК порушень не помітили. Зате помітили їх у інших кандидатів у президенти.
Всіх, всіх політиків затронули, окрім Петра Олексійовича Порошенка. Це, це вже, знаєте, це вже навіть не смішно.
Виходить, своїм усе, а ворогам закон. Утім, рукописи, точніше декларації, не горять. І якщо влада, припускаємо нова, поверне статтю за незаконне збагачення, нинішнім можновладцям все ж доведеться відповісти за все.